Знайомтеся, це Скумбрія, одеська кицюня, яка гуляє дахом, і це наша перша недовірлива зустріч. Їй приблизно шість місяців, тобто вона овен, енергійна та заповнює собою простір. І за свою кіщачу долю вона вже встигла завагітніти, але ця історія була важкою, бо вагітність завмерла на першому місяці, і ми встигли її врятувати, щоб вона змогла прожити своє щасливе котяче життя у люблячій сім'ї, яку вона зараз дуже шукає. Вона дуже тактильна і грайлива і любить спати у обіймах, грітися під ковдрою, ходити по п'ятах і постійно розповідати своєю котячою мовою про свої кіщачі пригоди, при цьому місити тісто на паляниці на ваших ніжках і животиках. І робити бадабунц любові своїм маленьким чолом об ваш і повільно блимкати своїми оченятами, кажучи вам «Я тебе кохаю». Якщо саме ти відчуваєш, що можеш стати тою самою люблячою родиною для скумбрії, або знаєш того, хто може їю стати, поділись цим відео.